Привіт, guys, як у вас справи? В мене більш-менш, тримаємося. Одразу скажу, що переходьте в мій телеграм-канал, там швидше обновлюється інформація, швидше розповідаю вам про все, ніж допоки в мене доходять руки до того, щоб взагалі сюди щось загрузити. От в мене дійшли руки зараз з вами поговорити на тему того, що відбувається зараз у світі. У нас в Америці, у сусіда у нас тут поруч пройшли вибори. І зараз дуже багато людей спекулює на темі, і сонечко вийшло, як завжди. Тільки сіла записувати відео, одразу сонечко вийшло. Дуже багато людей спекулює на темі того, що прийде ще через 2 місяці, практично там 2 місяці до влади Дональд Трамп, і, значить, все, всіх українців попруть, і все, значить, все буде дуже погано. І я хочу висловити свою думку з цього приводу, тому що мені здається, що не потрібно настільки швидко накручувати взагалі ситуацію, тому що ми, українці, звикли до того, що якщо щось відбувається, нам одразу треба якась відповідь, щось відбувається, у нас одразу паніка і тому подібне. Як показує вже досвід того, що відбувається у світі, що я думаю, що українцям взагалі зараз переживати те, що U4U закриють, не варто. Я обґрунтую свою думку, тому що усі політичні процеси, вони не відбуваються так швидко, що, скажімо, в лютому прийде Байден і одразу, значить, перекриє усім кисень, і, значить, ця програма буде закрита. Можливо, ця програма буде закрита так само, як CUAET, тому що CUAET дуже багато людей робило візу для того, щоб аби було, не збираючись взагалі сюди приїжджати в Канаду. І от саме через те, що government Канади побачив, що дуже багато людей, і через це вони закрили цю програму, тому що вони подумали, що там, мені здається, в районі мільйона людей подало ці заявки, і якщо така кількість людей приїде, вони взагалі <laughs> подумали, що це дуже багато. От, і закрили скоріше. Але приїхало значно менше людей, і те, що я спостерігаю, багато людей і поїхало. І от стосовно програми U4U, я думаю, що її, можливо, закриють як програму, в принципі. Тих, хто хотів доїхати до Сполучених Штатів, вони вже доїхали, так само, як ті, хто хотів заїхати до Канади по програмі CUAET. А ось далі, от ті, хто знаходяться в Америці і в Канаді так само зараз, вони матимуть можливість залишитись. Я чомусь думаю, що, знаєте, в мене такі два сценарії. Оптимістичний, але я знаю, що, знаєте, з нашим, як то кажуть, щастям такого не буде.
Можливо, 5%, що придумають якусь програму, що для тих, хто закріпився, платить податки і тому подібне, тому що для government у завжди, для керівництва країни завжди важливо, щоб ви платили податки з цього приводу. А от найгірший сценарій — це, скажімо, що потрібно буде залишатися по тим програмам, тобто які взагалі там є. Взагалі імміграція в Канаду, імміграція в Штати досить різниця. Чому ми вибрали Канаду? Через те, що тут прозора програма міграції. Ти можеш вибрати програму, по якій ти підеш, і ти можеш піти по цій програмі, і ти знаєш, що тобі робити, і як тобі робити, і взагалі куди ти прямуєш, і як тобі йти. Тому що ти заходиш на сайт canada.ca, і там написані всі програми. Чому ми не вибрали програму U4U і не поїхали в Штати? Тому що перше питання, яке я задала, якщо ми хочемо, якщо ми їдемо, якщо ми там залишаємося, то як ми будемо мігрувати? І от відповіді на це питання я не знайшла, тому що єдина програма, по якої, скажімо так, програма, по якій можна було мігрувати, це перейти через Мексику. Переходити через Мексику, якби з дітьми ні. Це політичний прихисток, так? І я думаю, що взагалі програма, я просто дуже давно, взагалі Америка була моєю мрією все життя, і я завжди така: Америка, Канада, Америка, Канада, але я розумію, що з дітьми краще Канада, але то вже не по темі, але в принципі. Я про те, що люди, які планували свою міграцію в Америці, вони розуміли, що потрібно будувати кейс. Тобто я розумію, що ті люди, які приїхали по програмі U4U, вони знаходяться там легально. Тобто, що їх отак от просто поперли з країни, я не думаю, що це буде. Поясню свою думку, тому що ці люди, я просто бачу, що взагалі відбувається, що я там на усіх соціальних мережах, там знайомі знайомих, більша кількість українців, які приїхали до Америки по програмі U4U, вони не сидять на welfare ах, вони працюють. Тобто вони просто реально ішачать. Вони і знімають, вони підтримують економіку і тому подібне. Тому отак от сказати, що їх для країни це невигідно, що їх просто взяли і випхали, ні. Мова йде про те, що Трамп не, скажімо, не підтримує нелегальну імміграцію. Не те, що взагалі імміграцію, нелегальну імміграцію. Якщо люди приїхали в країну легально, змогли там. Якось так треба це світло зробити, бо сіла записувати, не було сонця, зараз сонце. Якщо люди в країні легально, вони платять податки, вони вже потрібні країні. І вони потрібні будь-якій країні. Так само і в Канаді. Міграція зараз те саме було, що почали говорити, що ой, що робити, знизили квоти і тому подібне. Так, знизили квоти.
Але там йдеться про те, що міграція, тобто отримання піар буде якби привілейовано для тих, хто вже в Канаді. Тобто зменшиться кількість людей, які приїжджатимуть з інших країн в Канаду, а ті, хто є тут, зможуть легалізуватися. Те саме, я думаю, буде і з Штатами. Тобто зараз оце розводити паніку, я не думаю, що є сенс. Хто вже хотів, він або чекає в останні ворота, як то кажуть, до лютого. Я думаю, що цю програму ще не закриють, Байден цю програму не закриє, і його, значить, колеги там, помічники і тому подібне. А от стосовно далі, я не думаю, що це буде першочергове, чим займеться пан Трамп. Тому що йому є що вирішувати. Він досить амбіційна людина, він буде робити deal і він хоче робити, мені так здається, це особисто моя думка, що він хоче, він та людина, яка досить амбітна. І якщо він в рамках історії надає по носу одному, я не знаю, що блокує YouTube, але я називаю все, все, все як треба. Тут не треба мені писати, що я називаю щось не то. Я все називаю як треба. Просто не знаю, за які слова блокує YouTube, тому я вам скажу, що от того, хто напав на Україну, от того і по носу, і дуже добре. Відкриють скважини, зроблять ціну на нафту нижчу і тому подібне, щоб щолкнути так, щоб він залишився в історії. Він дуже амбітна людина, і я не думаю, що перше, що він зробить, то він прийде і одразу виключить програму U4U і скаже: українці пішли нафіг з Сполучених Штатів. Я не думаю, що так буде. Я все ж таки закликаю українців і в Канаді, і в США трохи подумати і не панікувати, тому що ми українці, ми, значить, ну, у нас так внутрішньо є, що ми одразу, якщо що, ми там в паніку впадаємо, потім у нас включаються мізки. Я вас закликаю зробити інакше. Нічого не зробиш, президента такого вибрали, значить, він такий там буде. Ми не можемо впливати на внутрішні процеси Америки. Це їхній президент, так само, як президент нашої країни, це наш вибір, і якби вибір наших громадян. Подивимося, хто там буде далі. Але, в принципі, не про це. Про те, що не все відбувається так швидко. Тобто, розумієте, багато людей там вже сидять не один рік. Тобто, назбираються, кожен імміграційний кейс в Америці, він виглядає не так, як в Канаді. Тобто, в багатьох випадках це буде або прихисток, політичний прихисток, але не кожна родина може подати на політичний прихисток. У когось діти там народилися, так скажімо, у когось дійсно є привід, тому що те, що відбувається зараз в Україні, знову ж таки, називаю все як треба, не треба мені писати, просто не знаю, за що блокує YouTube.
Те, що відбувається, це не є підставою для прихистку. Тобто, розумієте, купа, купа таких моментів, і кожен кейс буде окремий. Просто у цьому треба безпосередньо розбиратися. Той, хто їхав в США і хоче там залишитися, вони включали мізки і думали, що нам робити і як взагалі це вирівняти. Тому ось така моя думка з цього приводу. І я закликаю вас не панікувати, тому що Трампу є що робити, є його тема з переселенцями з Мексики. Я думаю, що це буде одна там з перших тем. Але перша тема — це не прикрутити гайки для імміграції, а це саме зробити так. Він про це говорив не один раз, але, знаєте, перше його це перше, то ж те, що він захоче зробити, це все ж таки залишити свій слід в історії і дати по носу цьому карлику. Тому ось так от. І я думаю, що не панікуймо, а просто дивимося, як залишитися, щоб легально було це. Я думаю, що отак от просто, знаєте, я не бачила кейсів. Бо якщо ви знаєте, то напишіть. Я не бачила кейсів, коли просто так от Америка просто виганяла людей через те, що вони нічого не зробили, вони були хороші, були легально, платили податки і тому подібне. Це потрібно дійсно щось натворити для того, щоб Америка вас поперла. І взагалі, тому я не думаю, що українці, які там пашуть, заробляють, платять податки, інвестують, купують нерухомість, взагалі, що роблять наші українці, наскільки вони молодці, я не думаю, що їм потрібно взагалі переживати з цього приводу. Ось така моя думка, більш така заспокійлива, спокійна, можливо, для вас, тому що я взагалі на ситуацію стараюся дивитися, знаєте, з такої точки зору, подумати, а що це взагалі нам може дати. Тому, хлопці, дівчата, <laughs> давайте не панікувати, будемо жити, дивитися, а ви висловлюєте свої думки з цього приводу в коментарях і розкажіть про ваші плани міграції, якщо ви зараз знаходитесь по програмі U4U, теж в коментарях буде цікаво подивитися взагалі, як ви бачите, що буде далі. Тільки не панікуйте, <laughs> все буде добре. Підписуйтесь на канал і переходьте в мій телеграм-канал. У мене в телеграмі я вам розказую навіть про те, як я печу тортики. Коротше, про все розказую. Тому ось там в телеграмі і про бізнес-пропозицію також розказую. Тому чекаю вас в телеграм-каналі, силочка буде під цим відео. І коментуйте, мені цікава ваша точка зору. О, бачите, закінчила записувати відео і сонечко. А я поїхала. Мені ще треба в магазин. Зараз буду записувати вам рілсика. Все, пока-пока.